Сьогодні я пропоную ще з вами поговорити про електронні трудові книжки, бо ми з вами пам'ятаємо, що до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року необхідно оцифрувати свою трудову книжку. Що робити, якщо ви не перебуваєте наразі в трудових відносинах? Ви не працюєте, наприклад, офіційно, ви не працевлаштовані, зараз знаходитесь в пошуку роботи, чи взагалі не, не будете працювати найближчим часом. Якщо ні, в такому випадку людина, тобто ви самостійно подаєте скан копії вашої трудової книжки. Для цього вам потрібно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України та авторизуватися потрібно з ключем кваліфікованого електронного підпису. На моєму каналі ви можете знайти багато важливої і корисної інформації, як отримати кваліфікований електронний підпис, як авторизуватися в особистому кабіне-, кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. А, дивіться, якщо ви, наприклад, змінили місце роботи, чи потрібно вам в такому випадку повторно звертатися в пенсійний фонд для оцифрування трудової книжки? Ні, цього не потрібно робити, тому що ваш попередній роботодавець надав всю необхідну інформацію і вона вже відображається наразі в реєстрі застрахованих осіб. Е, дивіться, також ви мене дуже часто запитуєте, чи потрібно і чи обов'язково вести електронну трудову книжку, тому що у вас ж є на руках наявна паперова. Дивіться, е, це потрібно робити, тому що, пам'ятаєте, ми з вами говорили і розбирали теж, хто давно підписаний на моєму каналі. У мене є цілий розділ, де ми говорили з вами досить довгий період часу про стаж, про поняття трудового, страхового стажу. І ви пам'ятаєте, що органи Пенсійного фонду України бачать ваш стаж, починаючи з січня дві тисячі четвертого року, можливо, з двохтисячного року, якщо ці дані були передані, або ж найдавніше це дев'яносто восьмий рік. До цього часу пенсійний фонд, е, ваш стаж не бачить, а й він враховується вам тільки на підставі вашої трудової книжки. Тому є поняття трудового стажу з першого січня дві тисячі четвертого року запрацював закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який і ввів поняття страхового стажу. Тому обов'язково потрібно вам оцифрувати вашу трудову книжку, тому що це потрібно для оперативного призначення вам пенсії, субсидії чи передбачених чинним законодавством пільг. Е, так, дивіться, трудову книжку потрібно оцифрувати, знову ж повторюю, за загальним правилом до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Але якщо вам до виходу на пенсію залишилося два і менше років, і ви прийшли, наприклад, на роботу, ви тільки працевлаштувалися, то скан копії вашої трудової книжки вашу роботодавець повинен надати першочергово, її повинні оцифрувати. Е, також дивіться, е, якщо, е, Якісь відбулися виправлення. Дивіться, якщо ви вже оцифрували свою трудову книжку або ваш роботодавець, і там відбулися якісь виправлення в вашій паперовій трудовій книжці. Знову ж таки, чи потрібно оцифровувати всю трудову книжку? Пенсійний фонд пояснює це так, що необхідно повторно подати лише титульну сторінку, титульну та ту сторінку, на якій були внесені зміни. Оце стосується інформації щодо електронної трудової книжки. Я зібрала трішечки ваших запитань. Якщо у вас ще якісь залишились, пишіть в коментарях, обов'язково про це поговоримо.